Доброго ранку, любі друзі! Подивіться уважно на ці предмети. Де б ви могли бачити такі вироби? А як ви гадаєте, чи вони однакові? А чим вони різняться? З чого виготовлені ці поробки? Ці предмети або такі ж предмети ми можемо побачити, якщо завітаємо до магазину сувенірів. А можливо, вдома теж є щось схоже. Сьогодні, дітки, ми поговоримо з вами про різьбярство, карбування, випалювання, а також про майстрів, які займаються цим ремеслом. Різьблення – найпоширеніший вид декоративно-ужиткового мистецтва на Гуцульщині. Край цей багатий на деревину, і саме тут із давніх давен розвивалося мистецтво художньої обробки дерева. Місцеві дерева – явір, горіх, бук – були чудовим матеріалом для різьблення. Пастухи на полонинах увесь свій вільний час віддавали різьбленню по дереву. Використовували геометричні елементи. У минулому майстер працював звичайним ножем, яким він вирізблював лінії, глибокі борозни. Тепер для роботи використовують різні інструменти – стамески, різці. Різьбленням оздоблювали деталі будівель – одвірки, сволоки, балки, горішні вікна. В інтер'єрі помешкання різьбленням прикрашали віконниці, одвірки, полички, мисники. Ліжка та столи, посуд, хлібницю та багато інших предметів вжитку прикрашали орнаментальним різьбленням. Карбування – це художня обробка металу, що дійшла до нас із сивої давнини, коли людина навчилася плавити й обробляти метал. Для роботи використовують мідні або алюмінієві листи, а також саморобні інструменти – пробійники, кліщі, молоточки. Карбуванням прикрашали предмети домашнього вжитку – посуд, прикраси, картини.
За допомогою цього методу обробки металів також виготовляли і монети. Випалювання – техніка, яку використовують у декоративно-ужитковому мистецтві та в художній графіці. Її суть полягає в тому, що на поверхню деревини, фанери тощо за допомогою розпеченої голки наносять відповідні малюнки. Народні умільці технікою випалювання прикрашають дерев'яні вироби. Найпоширеніше це ремесло на Закарпатті та Івано-Франківщині. Випалюють двома способами – за допомогою готових штампів і олівця-випалювача. Малюнок кожного штампа розміщений на кінці стрижня і зображує листочки, зірочки, геометричні фігури. Що більше штампів, то більші можливості створення різноманітних узорів і композицій. Можна випалювати дерево, обробляти шкіру, картон. Олівець-випалювач тримають перпендикулярно до поверхні під час випалювання кривих ліній і крапок, а під час випалювання прямих так само, як олівець під час малювання. Діти, а як же називають людей, що займаються ремеслом різьблення, карбування, випалювання? Таких людей називають ремісниками. І про них люди склали багато прислів'їв та приказок. Наприклад, у ремісника золоті руки. Як ви, діти, розумієте такий вислів? Як руки можуть бути золотими? Значить, вони дуже цінні. Значить, ця людина вміє щось дуже гарно робити. Повторіть разом зі мною ще раз це прислів'я. У ремісника золоті руки. Молодці. Учися ремесла такого, щоб міг жити з нього. Як ви розумієте це прислів'я? Треба займатися такою роботою, яка буде приносити гарний заробіток. І це буде давати можливість добре жити. Давайте повторимо прислів'я ще раз. Учися ремесла такого, щоб міг жити з нього. Молодці! Дітки, чи запам'ятали ви, про які українські ремесла ми з вами сьогодні говорили? Давайте пригадаємо ще раз їх. Це різьбярство, карбування та випалювання. Розкажіть, будь ласка, про це своїм батькам. А я з вами буду прощатися. До побачення!